Частина 12. А що робив у цей час Назар? Він згадував, як сидів на березі ставка і важко дихав. Не міг відвести погляду від блідого, білого, наче полотно обличчя підлітка. У того були закриті очі, правою рукою він закривав носа і рот. Жінки тримали його вверх ногами, щось кричали і теліпали ним, то опускаючи, то піднімаючи вгору. Ліва рука хлопчини безвольно билася об землю, його мокре волосся висіло пасмами. Це був потопельник. Того гарного серпневого вечора Назар багато косив. Спочатку вранці зі сходом сонця, а потім ввечері, коли трава починає вологнути від вечірньої роси. Любив косити, бо це справжня чоловіча праця. Гуцули змалку привчають своїх дітей до цієї нелегкої, але такої потрібної роботи. Траву у горах косили всі, хто мав найменший клаптик городу. Сіно заготовляли на зиму, щоб годувати худобу. А потім на покосі виростала молода травичка, яка зветься отавою. Її теж косили. Коли одного разу на Тернопільщині Назар побачив, як корів годують грубою соломою, подумав собі: ні, таки краще нашим коровам живеться в Карпатах. Їдять собі гарне запашне сіно з різних квіточок і цілющих рослин, спокійно ромигають і у снах бачать весняну пашу на толоках та плаях. Гуцульські діти самі не можуть дочекатися, коли батько виправить їм кісся під зріст і справжню косу. Назар пам'ятає, як батько взяв його малого до Яремча, як на базарі вони вибирали йому косу. Батько вибирав з чималенького беремка одну з них, брав її за п'ятку, а потім гострим кінцем стукав по каменю. Потім підносив вгору і слухав, як коса дзвенить. Якщо звучала глухо й недовго, відкладав її на бік і брав іншу. Так він перебрав з десяток, поки не зупинився на тій, яка бриніла дзвінко, наче співала, поволі стишуючи свій голос. Дядьки, які теж вибирали коси, схвально кивали головою, мовляв, добра коса. Це мені, з гордістю заявив Назарко. Агі, тепер начуваються гірські трави, он який косар росте. І добродушно сміялися чоловіки разом з татком. Потім вони прийшли до старого майстра. Той поглянув на малого, пішов до комори і виніс кісся, тобто держак до коси під його зріст. Заставив стати рівно і відвести праву руку вбік. Поміряв кісся під пахву, потім сказав взятися рукою за першу ручку, закріпив косу і заставив Назарка проробити спеціальну процедуру, покласти кісся на плече так, щоб ручка опиралася ззаду у шию.
А кісся було прямо перпендикулярно перед очима. Провести рукою дугу вздовж коси до гострого кінця. Назаркові пальці трохи не діставали. Кісся йому якраз добре, а от з косою піди до коваля, хай перекує п'ятку під більшим кутом, бо будеш портити землю, а потім додав: за кісся гарантую, що не вломиться, бо зроблене з горіха, сам вибирав деревину. Потім вони з татом пішли до коваля, і той підігнав косу під руку Назаркові. Був він тоді у другому класі. Кісся дійсно не вломилося, і зовсім недавно Назар подарував його перший дитячий подарунок від батька племінникові Олексі. До речі, гуцульське кісся не таке, як на долах, тобто на рівнині. Воно має дві ручки, бо так легше косити по долинках та горбах. А ще треба вміти добре косу виклепати, бо інакше доведеться рвати руками, що дуже швидко втомлює. Назар навчився майстерно косити, і батько завжди ставив його попереду, щоб задавав темп. Брав він широку ручку, тобто клав покіс на весь свій мах, і ніхто не міг позмагатися з ним у вправності. Ось і того вечора він покосив траву біля хати і, приємно втомлений, пішов до ставка скупатися. На греблі загоряли дітлахи, жартували і сміялися, грали в карти. Два підлітки бризкалися водою на протилежному кінці ставу, де була неглибока вода. Назар почав роздягатися і раптом побачив, як один з тих хлопців, тікаючи від бризок, ступив на глибоке і почав тонути. Він то виринав, то знову ховався під водою. Дітлахи стривожено дивилися, а потім один з них закричав: «Я знаю його, це Василь з 7 А, він не вміє плавати». Назар уже й сам побачив, що не вміє, зник під водою і більше не з'являвся на поверхні. Його товариш заціпеніло стояв і мовчки дивився на круги, що розходилися по воді. Назар зірвав з себе одежу і побіг по правому берегу ставка, бо так було ближче, але він не побачив вівчарку, прив'язану до паркана, яка люто кинулася на нього. Оббігти її було неможливо. Назар кинувся у воду, обплив її і знову вибіг на берег. Добіг приблизно напроти того місця, де потонув хлопець, і кинувся у воду. Увесь час, поки нісся по берегу, його голову свердлила одна думка. Боже, як довго я біжу, як багато часу я втратив через клятого пса. Ті хвилини, які він плив, наче торпеда, розсікаючи воду, здалися йому вічністю. Він підплив до місця, де востаннє побачив необачного хлопчину, почав вглядатися в воду, може, щось побачить. Сонце якраз збиралося за горизонт, і вода сліпила, наче дзеркало. Хотів пірнати, але з протилежного боку до нього плив сусідський хлопчина Івась і кричав: «Він тут, він тут, ось стоїть у воді». Назар підплив ближче і справді побачив, що хлопець стоїть у воді, затиснувши рукою ніс і рота. Над його головою було не більше півметра води.
Назар схопив хлопця за волосся на голові і потягнув догори, щоб той хлипнув повітря. Та дарма, той не ворушився і не дихав. Назарові ніколи не доводилося когось рятувати. Тягнучи хлопця за волосся однією рукою, він зрозумів, що сам починає йти на дно. Тоді перевернувся на спину, взяв незворушне, наче колода, тіло між свої ноги і рукою потягнув хлопця до своїх грудей. Намагався підняти його голову над водою, щоб дихав. Йому стало лячно, коли він побачив, що обличчя почало вкривати легенька синява. Особливо це було помітно по нігтях на пальцях руки. Він мертвий, не врятую, жахнувся Назар і попробував стати на дно. Було ще глибоко, він знову поплив далі. Діти підняли рейвах, і він побачив, що на березі стоять кілька жінок, які щось лементували. Вони сапали недалеко город і прибігли на крик. Назар нарешті відчув дно під ногами, взяв тіло на руки і виніс на берег. Тут же хлопця вхопили у свої руки жінки і, піднявши за ноги, почали трусити. Хлопець не подавав жодних ознак життя. Все, подумав Назар, кінець. Але раптом хлопцева рука відірвалася від рота, і він почав обома руками опиратися на землю. З рота не вилилося жодної краплини води. Очевидно, від страху, що нап'ється води, закрив рота і втратив свідомість, подумав Назар. Потім вони ще довго обговорювали той випадок з дітьми та друзями. Вони переконували Назара, що все відбувалося протягом 2-3 хвилин, а йому здавалося, що пройшла ціла вічність. Назар стояв у задумі біля ставка і згадував минуле. Тоді, коли він врятував того хлопця, якраз перейшов у 10 клас. Батьки хлопчини дуже дякували йому, що врятував їхнього сина. Все село ще кілька днів обговорювало цю подію. А чому він опинився зараз тут? Та тому, що прийшов дивитися на місце неподалік від ставка. Оксана Васильівна має намір купити собі шмат землі, щоб збудувати дачу. Нині стало модним у Києві мати власну віллу у Карпатах. Назар не міг їй відмовити у допомозі, надто багато їх з'єднувало. Оксана, як називав її Назар для себе, а по батькові лише на людях, дочекалася його в той день, коли він проводжав Настю. Правда, він поїхав прямо додому, але побачив Лексуса у себе на подвір'ї. Власниця машини сиділа з його дідусем у садочку за столиком і щось жваво, жваво розказувала. Дід пригощав її грушами й яблуками і теж неквапом підтримував бесіду. Далі буде.